Ну і так само ще хочу сьогодні привітати особливу, чудесну, прекрасну маленьку дівчинку Анну Марію Герман. Знаєте, це такий собі такий маленький світильничок на землі. Це чудесна дівчинка, дівчинка-квіточка. І вона була в нашому храмі вже не один раз. Ми з нею зустрічалися, разом співали, вона збирає гроші для хлопців. Анна Марія — це є, знаєте, такий маленький вогник <laughs> у цій долині темряви. І це такий маленький світлячок, це такий чудесний, такий, знаєте, ангельський голосок. Вона і співає, і розказує. І будучи незрячою, ця дитина, розумієте, скільки вона повиучувала всяких пісень, скільки вона повиучувала всього. І вона грає на бандурі, і вчиться, і співає. І я слухав її уроки, дивився, ну, наскільки це є старанна дитина. Дорога Анна Марія, дорога моя дівчинка. І вона з нагоди свого дня народження, вона подарувала квіти. Покажи квіти. <clears throat> І от ці квіти до Богородиці, це чудесна дитина. Вона спеціально заказала, щоб були всі білі, знаєш, щоб як символ чистоти, символ вірності. І тому, дорога Анна Марія, 12 років, знаєш, це такий вік, <clears throat> коли вже і маму по-іншому обнімаєш, коли вже, знаєш, і вже на слова, на звуки реагуєш по-іншому. Ти дорослішаєш. І ти знаєш, от коли ти була тут у храмі, ми молилися разом з тобою і з усіма нашими парафіянами, щоб Бог зробив на тобі чудо. Бо Він вибрав тебе, ту, яка вміє свідчити. І тому я думаю, що ти приїдеш сюди до мене, і ми тут у храмі будемо свідчити про Божу любов і Боже милосердя. А сьогодні я тебе вітаю з днем народження, дорога Анна Марія. Нехай Господь Бог тебе благословить. Ти чудесна дитина, чудесна дівчинка, і з днем народження. І многая, і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.